Медальниця клубу чемпіона. Ми наразі з дві тисячі двадцять третього року відкрилися і представляємо Україну на міжнародних змаганнях, всеукраїнських і так далі.
Його звуть Валерій Сонних, і нині він тренер карате клубу «Чемпіон Суми». Говорить, за майже два роки існування клубу «Чемпіон Суми» мають чим пишатися.
Ми пройшли етапи чемпіонатів України і попадання в збірну, і серії А медалі, і тому вже чекаю на Європу або світ медаль.
Крім восьми перших місць чемпіонатів України, каратисти сумського чемпіону здобули п'ятнадцять офіційних нагород на міжнародних турнірах Youth League, European Championship, Series A, Premier League. За цей місяць медальниця клубу поповнилась трьома медалями. чотирнадцятого грудня у місті Нітра, Словаччина, на міжнародному турнірі з карате «Меморіал Рудольфа Фармадіна» Вероніка Котенка у віковій категорії чотирнадцять-п'ятнадцять років та у ваговій категорії до сорока семи кілограмів здобула золоту медаль у куміте.
Вже третя спроба, і я могла з першої вже заходити. А тут я програвала, і тут вже було якось, ну, виграла, все супер, нарешті.
З чотирьох переможних поєдинків на турнірі, говорить Вероніка, найпростіший був другий поєдинок, а найважчий – перший поєдинок з віце-чемпіонкою Європи та світу та фінальний зі своєю одноклубницею. Перший бій був важкий фізично, останній – морально. В карате Вероніка два роки і має такі плани.
Європа, золото і далі більше. Чемпіонату світу, Youth league.
Золото у Словаччині здобув і Даніїл Касьянов, вісімнадцять-двадцять років, вагова категорія понад вісімдесят чотири кілограми. До цього в італійській Венеції на міжнародному турнірі карате один Youth League він посів третє місце серед дев'яноста шести учасників.
Я б сказав, що це був найуспішніший мій рік, бо я зробив за цей рік три офіційних медалі, які я не робив зовсім. Не робив медалі офіційні до двадцять четвертого року.
Крім трьох медалей на турнірах, Даніїл ще й потрапив до складу збірної команди України, тож на дві тисячі двадцять п'ятий рік має плани.
А цей рік перше – це зробити медаль на Європі і не медаль, а стати чемпіоном. Потрібно повищити планку і зробити вже дорослу медаль з прем'єр-ліги.
Валерій Сонних говорить, незважаючи на успіхи спортсменів, роботи ще багато, є до чого прагнути.
П'ятірку будуть мати, коли привезуть медаль золота чемпіонату Європи. А наразі поки три з мінусом.
Олександр Качанов, Олег Вороненко, Суспільне новини Суми.